Всім доброго дня! Мене звати Iryna і я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Цим відео я хочу заявити про вступ у спільний проєкт «Жакардові історії» другий сезон. Минулого року, <laughs> минулого сезону я приймала участь, але, на жаль, мені не вдалося довести задумане до кінця. Я дуже сподіваюся, що в цьому сезоні мені все вдасться, тим більше, що проєктів і задумок дуже багато, і вони <laughs> ще й плодяться по ходу в'язання. Тому зараз вам про все це розкажу. І тому, до речі, не обіцяю, що в цьому вступному відео я покажу вам все, з чим я би хотіла пройти цей спільник. Організаторами даного спільного проєкту стали дві рукодільниці, в'язальниці творчої натури. Це Тетянка з каналу Таня Клим і Оля з каналу В'язальні бесіди. Посилання на дівчат і на їхнє відео, де вони більш детально розказують про умови даного спільного проєкту, я залишу в інфобоксі під відео. Також, звісно, будемо ставити хештеги Жакардові історії 2 і проходьте по цим хештегам, надихайтеся роботами інших дівчат. Ну, а що ж я буду в'язати в даному спільному проєкті? Перша ідея, яка в мене виникла, це зв'язати жакардом такий светр з круглою кокеткою жакардовою з букльованої пряжі. В цьому сезоні це, я так розумію, модно, на піки моди, як то кажуть. На вістрі моди. І я зв'язала ось такий зразочок. Ниточка, я вам обов'язково вставлю скрін, що це за артикул. Цей зразок я в'язала руками, цей зразок я в'язала на машині. І в мене виникла така ідея зв'язати полотно однотонне переда, спинки і обох рукавів на машині з відкритими петлями, а руками вже оформити жакардову кокетку і понизу обробку рукавів і тіла, все це вже спицями. Дуже красива, приємна пряжа. Це тут, здається, десь близько 70% кашеміру, один, наскільки пам'ятаю, відсоток еластану, і це дає полотну таку пружність. Бачите, резинки з цієї пряжі будуть ідеальні. Звісно, це якби треба мати це на увазі і закладати певний відсоток в більшу сторону на те, що еластан дасть усадку. Ну і, в принципі, букльована отака пряжа, вона, звісно, зчіпляється сильніше, вона підсідає сильніше.
Ось така ниточка. В мене три відтінки. Купувала я їх, якщо не помиляюсь, в магазині Yarn Sugar Sale. Так, там купувала. Ось такий сіро-блакитно якийсь джинсовий, темно-темно-синій і натуральний білий. Це в мене буде проєкт номер 1. До речі, забула вам сказати, що в цьому спільному проєкті беруть участь тільки плечові вироби. Малі форми – ні. Тому, якщо ви плануєте щось в'язати, доєднуйтесь до нашого спільного проєкту. Стартував він 20 жовтня і буде продовжуватись до 20 листопада. Так, це номер 1. Тепер, так як в мене є залишки нуажу, це спушений кашемір на шовку від Каріаджі, 1200, вибачте, метрів у 100 грамах, 74% кашемір, 26 шовк. З нього в мене зв'язана є водолазка. Якщо ви не бачили, переходьте в попереднє моє відео, там я показую її в усій красі. І залишилось в мене близько 40 грамів, мені хотілося їх десь прилаштувати. Смужки мені не хотілося, виникла ідея зв'язати горохами різнокольоровими, бо в мене ще й отакий залишився з моєї іще одної першої моєї водолазки, лаймовий такий неоновий колір. І я вагалася, чи в'язати шарф, чи в'язати, можливо, водолазку таким горохом яскравим. <laughs> Поки що я ще думаю. Справа в тому, що не хотілося б, щоб цих горохів було занадто багато, щоб я не виглядала як арлекін. Якщо це шарф, то це окей, це аксесуар, це акцент, а якщо це светр, то максимум, що я можу собі дозволити, це попереду лише пустити їх попереду, горловину, рукави і спинку чорним. Таку водолазку зв'язати. Але тут єдиний момент, що бачите, які тут протяжки. Єдине, що в мене ще виникла така ідея, ну це мені, вірніше, чоловік підказав, чи не зробити мені не горох, якщо светр, а лапа. Лапа котяча, такий відбиток, так? І навколо великої лапи пустити ще маленькі якісь от такі ляпочки. Це б тоді зменшило довжину протяжок, вони були б десь ось такі, ну, на цю не дивіться. От, і, в принципі, це було б уже не так критично. Я ще поки думаю, чи це буде плечовий виріб, чи це буде все ж таки шарф. Основа, до речі, в мене тут це Baby Alpaca від Lanificio dell'Olivo. Але це, мені здається, не руш артикул, а Grace, якось так називався. 1500 метрів у 100 грамах у два складення.
От, це я в'язала на машинці. <clears throat> Ну і різні тут є і мериноси. Синій — це спушений теж шовк, кашемір, вірніше, нуаж від Каріадж, такий дуже красивий колір. З нього я в'язала палантин для подруги, теж є в попередніх моїх відео. Ну, але це я щось забрела в дєбрі. Значить, це можливий другий проєкт, не обіцяю. І тут вчора в мене з'явився третя ідея, що зв'язати в цьому спільному проєкті з жакардом. Це дитячу жилетку. Дитина моя пішла в перший клас, і я хочу донечці зв'язати якусь таку, в них діловий стиль, і мені захотілося гусячою лапкою зв'язати їй жилетку. Для цього я подивилася, що в мене є. Я взяла ось такий, цей більш біліший, білосніжний, цей білий натуральний. 30% кашеміру, це у нас, повірте, це Нобель від Лінсієм, просто погано видно, 1500 метрів. Це, здається, Біаджолі, але я не впевнена, якийсь кашемір 30 теж. Відсотків 2,26, 1300 метрів 100 грамів. Ось такі два. Я їх купувала, якийсь в Ярндеку, якийсь Кашмір Life Mini. В два складення. Я порахувала щільність <laughs> на цій своїй шкарпетці. Тут у мене на щільності 5 зв'язано на машинці. І вирахувала, зробила розрахунки, зробила викрійку сама. Ну, якщо комусь вона потрібна, то ось такі в мене тут розрахунки, не знаю, ви щось зрозумієте чи ні. Це все на швидку руку, на 6 років, от такі в мене тут заміри. Тут в сантиметрах, тут в рядах, петлях. Значить, і як я робила по горловинки збавляння. Все це, білий колір, це білий колір. І другим кольором, він тут, здається, що він навіть чорний майже, це темно-темно-синій колір. Це я купувала в Cashmere Life Mini, це точно. 2,28, тобто 1400 метрів в 100 грамах, це в нас 100% кашемір. <clears throat> Так як він був на розпродажі за дуже привабливою ціною, за ціною майже як 30% кашемір, то я вирішила не скупитися, а дитині зв'язати, тим більше, що розхід невеликий буде. От, допомагати збирати резиночки мені буде ось цей Суперфлекс від Loro Piana, це кашемір з еластаном. Тут еластан не такий, щоб сильно виражений, але я думаю, що в комбінації з цими він якось допоможе хоч трішечки ці резинки тримати, буде обробка темно-синім. І так само В білий я, скоріш за все, візьму, таких в мене кілька бобін. Лоро Піана — це Superflex. І його я зміксую з оцим білим кашемір 30, і сюди ще додам ось такий білий еластан. А, чекайте, не слухайте мене. Це у мене були роздуми, яким все-таки резинки в'язати. Ні, цього не буде. Це я вже трішки задумалась, не туди пішла. <laughs> Буде темно-синім обробка горловини, всіх резиночок. Все, і тепер, що ви думаєте, в мене вже зв'язано полотно, мені залишилось його лише зшити, вив'язати резинки і випрати. Зараз вам буду показувати. Ось так виглядає цей напівфабрикат. Одне плече я вже вчора вночі зшила. Ну, можливо, не дуже акуратно, я, якщо що, потім пройдусь іще зішью. Перед в мене чомусь виявився довшим за спинку. Ну, в принципі, в нас попереду тут пузик у дівчаток і хлопчиків, то нічого страшного, я так думаю. Якщо це буде сильно критично, просто вкорочу передню цю лямочку, нічого. Це не страшно. Ось такий перед і спинка, я їх відпарила праскою і на бросову ниточку тут і тут. Тут по спинці взагалі ніяких заглиблень не робила, просто рівне полотно. А тут я частковим в'язанням, дівчата, це для мене вища математика, але мені вдалося. Я зробила от таку красиву, як на мій погляд, горловинку, глибоку, гарну, щоб тут, якщо буде воротничок, якийсь комірець, якийсь буде гарно виглядати. І обробка скрізь буде темно-синя. Полотно ще не випране, побачите, яке воно буде гарне після ВТО. От, це проєкт номер 2. І все ж таки мені цей залишок не дає спокою. А ще на фоні того, що я надивилася на цю гусячу лапку, до речі, сама я зробила перфокарту. У мене є от такі листочки, я купувала їх у Людочки з Одеси, і є в мене... Ой, все так, дівчата, на ходу, на ходу швиденько знімаю. Є в мене ось такий перфоратор Brother. Обожнюю, боже, японці просто генії. І все це я набиваю сама, ці узори в Пінтересті, шукаю перфокарти, рахую. Ну, якщо не перфокарти, узор, мені головне, щоб було рапорт 12 або 24 петлі, і вперед. От, і Надихнувшися цією гусячою лапкою, я вам вставлю фото светру, який в мене так, знаєте, сяйнула така думка, думаю, о, ось воно, куди можна діти свої залишки цього зеленого нуажу. Значить, там такий светр, ну, щоправда, там комбінований чорний з зеленим, там верх чорний, здається, низ зелений. Я спочатку думала робити низ чорним, верх зеленим, щоб до лиця якби був цей яскравий колір. Але подивлюся, не знаю, просто в мене його всього 40 грамів, і, можливо, мені якраз на нижню частину тільки його і вистачить, а рукави, горловинку все робити чорним. Чорний в мене є ось такий алашан від Gruppo Felpucci. Це 62 кашемір, 38 шовк, 2000 метрів в 100 грамах. От така краса, його треба буде розмотати на два конуси, ну, на два, відмотати, коротше, в два складення, щоб в'язати. Хоча можна було і з тої бебі альпаки, але ж, ну, хай буде кашемірова, ще одна водолазочка. Тож, буде такий, а білий для гусячої лапки в мене буде теж, до речі, алашан. Там же я купувала, правда, не пам'ятаю, де це. Дівчата, скажіть, будь ласка, оцей метелик, це чий магазин? Може, там ще є? Пряжа просто бомбезна. І оцей колір, він білосніжний. Бо в мене є артикул Aura Soft від Biagioli Modesto. Бачите, який він молочний. Він молочний. А цей прям білосніжний. І от я хочу такий зробити светрик. Попереду на рівні грудей пустити гусячу лапку чорно-білу. Верх повністю з рукавами чорний, низ зелений. Скажіть, як вам така ідея? Єдине, що я думаю, буду, мабуть, перфокарту я ще одну набивати з більш крупнішою гусячою лапкою, бо там в тому прикладі вона була крупніша. Ну, я ще подумаю, ще не вирішила. От така в мене ще одна <laughs> народилася просто несподівано ідея. Не обіцяю, що я ще чимось не захоплюся і не почну в'язати в рамках цього спільного проєкту, буду з вами обов'язково ділитися цим. Я, звісно, розумію, що на машині в'язання воно більш швидке, ніж ручне, але в мене є і руками проєкт спицями, і машинкою, і якби правилами спільного проєкту, ну, не забороняється в'язати на машинці, то я сподіваюся, що дівчата не будуть сильно <laughs> проти. І дуже сподіваюся, що я вас надихну цими речами, їх спокійно абсолютно можна в'язати вручну.
От, що ще хотіла сказати? А, і ще хотіла сказати, що я поки роздумую, але, можливо, я буду одним із спонсорів. Там є дівчата-спонсори, які в різних там категоріях потім будуть дарувати подарунки <laughs> переможцям. Я, можливо, теж стану спонсором, але такий, якби, я би хотіла, щоб це був приз, подарунок для в'язальниці, чия робота просто мені саме сподобається. Ніяких там ні жеребйовки, нічого, а от саме от приз моїх симпатій, <laughs> так скажемо. Але це я ще поки думаю. Я вам дуже дякую за увагу. Побігла зараз, мені потрібно бігти на навчання. Пишіть коментарі ваші, буду рада спілкуванню. Всім мирного, спокійного дня. До зустрічі!